Він був звичайним лісорубом, а став одним із найуспішніших мільйонерів. Український емігрант з Тернопільщини, який почав усе з нуля в чужій країні і прославився на весь світ. Однак через які поневіряння та злидні довелося пройти відомому економісту. Откровення доньок мільйонера, чому наприкінці життя кожну вільну хвилину батько присвячував Україні. Та у чому формула успіху Богдана Гаврилишина. 1971 рік. На запрошення уряду керівник Міжнародного інституту менеджменту у Женеві Богдан Гаврилишин з дружиною та сином приїздить у Радянський Союз. Поважний гість висуває лише одну і доволі незвичну вимогу – відвідати не лише Москву, а й Київ.
Він сказав: я прийду робити цю презентацію, я буду гість ваш, але тільки як я зможу вернутися на Україну, до Києва, а тоді до мого села Коропця.
Відомого економіста з родиною усюди супроводжує спеціальний гід Віктор. Він зовсім не схожий на інших мешканців Радянського Союзу. Вбраний в англійський костюм та італійське взуття.
Там був чоловік Віктор, котрий, ну, напевно, кагебіста. Вони ніби сказали, що він перекладач. Але смішна історія, що як при кожному столі, де вони були в ресторанах, завжди був прапор. І прапор був маленький, але підстава була дуже широка. А раз мій брат подивився, ні, чому це таке? І він бачив, що там мікрофони стоять.
Після запланованих урочистостей урядовці наполегливо переконують поважних гостей не полишати Москви. Чого тільки не вигадують, аби Гаврилишини не їхали в Україну. Однак голова сімейства вирішує, попри все, відвідати рідне село, яке вимушено залишив понад 20 років тому. Москва, Київ і нарешті Львів. Звідси до села Коропець менш ніж 200 кілометрів. У Львові Гаврилишини зупиняються у стінах відомого ще з австрійських часів готелю «Жорж». Однак усюди слідом за ними ходить янгол-охоронець Москви. Відтак, аби відвідати рідне село Гаврилишини, вимушені схитрувати та рано вранці залишити готель. Христина Гаврилишин-Батрух, донька відомого економіста та президентка фонду родини, розповідає, що будь-які контакти з рідними, які мешкали в СРСР, вважали небезпечними. Відтак бабуся Христина, яка залишилася жити у Коропці, знала про своїх дітей та внуків лише поодинокі факти, які їй переказували родичі за кордону.
Ціла сім'я, крім неї, поїхали, ну, собі і пізніше до Бразилії чи до Канади, а мама зістала. Але тоді через це, що ціла родина була за границею, вона була ніби в ситуації незручній, вона мусила сховатися.
Однак, бодай хитрощами та у 71-му Гаврилишинам таки вдалося навідатись у рідні краї та побачитися з родичами.
Вони приїхали, і там було банкет. Ну, як вони роблять банкет, ні? Повно харчів. Вони принесли все день чи два скоріше, всі харчування і так далі, ні? Щоб це виглядало, що село багате, а дійсно не було.
Що ж завадило родині Гаврилишиних бути щасливими разом в Україні та через які випробування довелося пройти одному із найвпливовіших українців у світі? 1947 рік, Німеччина, табори для вимушених мігрантів після закінчення війни переповнені. Однак, згідно з Ялтинською угодою, це ненадовго. Всі колишні радянські громадяни мають повернутися на батьківщину, навіть попри небажання.
Вони розуміли, що це як троянський кінь. Тобто якась інтуїція, якщо зруйнували ваш життєвий світ, то як ви можете повертатися на руїни зруйнованого світу, де господарями стали завойовники?
Та майже з 2 мільйонів українців, які після війни тісняться у бараках ДП таборів, 250 тисячам, переважно мешканцям із Західної України, дозволяють емігрувати за океан. Тоді лише у Канаду потрапляють понад 30 тисяч українців.
Всі розмови між людьми точилися про те, куди краще їхати, в яку краще країну. І, звісно, всі знали, що в Канаді справи досить непогані. Бо якщо після Другої світової війни Канада входила в трійку, була на третьому місці за об'ємами промислового виробництва.
Серед щасливчиків, які отримують шанс побачити новий світ, і 21-річний українець Богдан Гаврилишин. Хлопця ще у 44-му вивезли німці до Третього рейху. Невдовзі у Німеччині опинилися чи не всі його рідні, які також стали заручниками війни.
Його тато, його брат, один його брат, свою дружину і дві хлопці, їх посилали до Бразилу. І через роки тато їх допомагав іммігрувати від Бразилії до Канади. Але залишилася одна частина в Бразилії.
Натомість молодих і неодружених чоловіків радо кличуть у Канаду. Скористатися таким шансом вирішує і Богдан. Із невеличкою валізою своїх пожитків українець опиняється на іншому континенті.
Його вітали, дали $5, дали табличку шоколадку і один апельсин, і його везли там в північній Онтаріо, де він так починав працювати як лісоруб.
На цілих 10 місяців домівкою для хлопця стає табір для лісорубів та хатини з бруса.
Вони працювали по контракту 8-10 годин в день, але як вони додаткові години працювали, їм додаткові платили. Значить, знову це був для нього абсолютно новий досвід в житті.
Богдан Гаврилишин відразу помітно виділяється. Хлопець не марнує ні хвилини і самотужки вивчає англійську. Ба більше, півсотні колег лісорубів платять йому по 10 центів за урок, що подвоює денний заробіток парубка та дає йому надію на освіту.
Розуміє, що треба якось вирватися з тих обставин. І він зранку прокидається дуже рано, він детально це описує, вивчає нові англійські слова, а ввечері після роботи збирає групу лісорубів.
До спритного хлопця керівництво ставиться вкрай обережно. Тож коли у Богдана раптово розболівся зуб, йому дозволяють не лише поїхати до лікаря в Торонто, а й взагалі більше не повертатися. Хлопець не тямить себе від щастя. Однак чи вистачить йому зароблених коштів та чи дасть собі раду українець у великому місті? Про життя українських емігрантів не з переказів добре знає надзвичайний та повноважний посол Канади Роман Ващук. Його дідусь Микола Хархаліс, який очолював повітовий союз Бучачі, спершу опинився у списках ворогів польської, а згодом і радянської влади. Відтак родина була вимушена емігрувати.
Тодішній голова надзірної ради Повітового Союзу йому зорганізував автотранспорт із радянської зони до тодішньої німецької. На жаль, той голова надзірної ради сам не виїхав, адвокат Гринів, і опинився в Катині.
Посол розповідає, обидва його діди, хоча й були освіченими, у Канаді працювали звичайними робітниками.
Були люди, які мусили бути готовими на всяку працю. Скажімо, мій дідо, який був бухгалтером, керівником, працював фізичним робітником в гуртівні, потім в пекарні. Інший мій дідо по татовій лінії був адвокатом, він керував ліфтом в готелі в Торонто.
Дякую. Українська громада у Торонто усіляко допомагала своїм землякам. Відтак нову роботу Богдану Гаврилишину шукати довелось недовго. Хлопець натрапив на готель із пивним баром, який належав українцям братам Морозенкам. Тож, довго не роздумуючи, земляка без досвіду роботи взяли за бармена. Та робота у барі не зовсім те, про що мріє амбітний хлопчина. Понад усе він хоче навчатися в університеті та втілити мрію свого батька.
Коли отримував від Женевського університету, я сама літала з татом, і сестра так само літали до тата його, він ще живий був. Слабі, старенький. Не були певні, що він навіть зовсім зрозумів, що тато йому сказав, але хотів сам передати його тату, що нарешті тата я отримував найвищий диплом, що можна отримувати освіту.
Але спочатку був університет Торонто і лист про зарахування на інженерний факультет. 18 вересня 1948 року у газеті Globe and Mail на першій шпальті з'являється фото із гучним заголовком «Лісоруба-переселенця прийнято до університету Торонто». Уперше в історії північноамериканської держави лісоруб і водночас біженець стає студентом.
На першій шпальті локальних газет це стало подією, це стало сенсацією, що ось він вступив до Торонтонського університету.
Офіціанти пишаються тим, що один із них навчатиметься в університеті. Амбітного хлопця навіть підтримують відвідувачі бару і залишають йому більші чайові. Так, до кінця зміни хлопець, якого американці називають на власний манер Бобом, збирає $96, а це втричі більше від тижневої зарплатні офіціанта.
Вони вирішили збирати гроші між собою, щоб його підтримати. Вони були дуже горді, що один з них зумів дістатися до університету.
У цей час Торонто стає столицею так званої третьої повоєнної хвилі еміграції. У 1951-му тут проживає близько 30 400 українців. Відтак новоканадці не лише долучаються до вже наявних громадських організацій, а й намагаються створити нові.
Частину вони входили в ті організації, але, як часто буває, між хвилями імміграції були певні непорозуміння і створювали ті свої, чи відновлювали ті, які вони знали із передвоєнного періоду.
Український народний дім, Пласт, читальні просвіти – це далеко не весь перелік організацій, навколо яких гуртувалися українці в Канаді, щоби зберегти рідну культуру й традиції.
Вони вміли гуртуватися, вони вміли обстоювати свої права, мовні права, релігійні. І зі свого боку уряд Канади це все дуже, так би мовити, вітав. Тому що для канадських урядовців, для уряду Канади було добре те, що мати таку згуртовану громаду, насправді, яка була одночасно вміла відстоювати свої права, і разом з тим вони були патріотами Канади.
Так, непосидючий Богдан Гаврилишин разом із чотирма іншими пластунами, які приїхали з Німеччини, створює в Торонто першу групу Пласту, навіть не підозрюючи, яку роль у його житті відіграє ця подія.
Він був старший пластун, master scout, значить, він так пропав цей, ну, зачинав зв'язки з канадський, український пласт, що зачинала після війни, він був дуже активний в тому.
У 49-му саме у Пласті український красень, на якого часто задивляються дівчата, зустрічає свою майбутню дружину Ленні.
Тато пройшов їй курінь, вона так само була пластунка, і він інспектує чи передивляється її курінь, він такий дуже серйозний, ну, красивий, порядний. І він підійде, вона дивиться, вона на нього не дивиться, прямо так стоїть, а коли він вже трошки далі йде, вона дивиться на нього, і вона дивиться, що у шкарпетах білих дві величезні дірки. І вона каже, від того часу серце боліло, і я закохалась в твого тата.
Лені Гайовська – українка за походженням, настільки припадає хлопцю до душі, що невдовзі пара заручається, отримує благословення батьків та одружується.
Баба і дідо Гайовського, вони страшно любили батька. Чому? Бо він був інтелігентний, спритний. Вони були також, дідів були дуже активні в українське суспільство, вони вчили мову і так далі. То значить, для них це було продовження того, що вони самі були.
Молоде подружжя мешкає більш ніж скромно. Стипендії Богдана мало на що вистачає. Аби підтримати чоловіка, Лені працює секретаркою. І це приносить у їхній сімейний бюджет $25 на тиждень.
Потім він сказав, що йому ніколи не було страшно, бо з ним завжди була поряд жінка, яка завжди казала: я знаю, у тебе все вийде, іди, ти все зможеш, ми все переживемо, я в тебе вірю, у тебе... Ну, і він каже, і це було надзвичайно важливо.
Донька подружжя Патріція Гаврилишин-Шморгун каже, батько мав велику силу волі і не боявся мріяти. Завдяки підтримці дружини та власній працелюбності уже на четвертому курсі прізвище українця було першим у рейтингу серед 96 випускників цілого курсу.
Він нам завжди сказав: вчися, треба вчитися, треба вибирати, що ти любиш, маєш відповідальність в житті перед суспільством.
Після закінчення університету здібних студентів всіляко намагаються переманити американські компанії. Зарплату пропонують на третину вищу, ніж у Канаді. Однак Гаврилишин вирішує залишитися у Торонто на посаді інженера. Один із основних аргументів – він хоче бути серед своєї громади.
Інституційні форми життя еміграції – це величезний вплив. Ну це ж школи і університети Богдана Гаврилишина в системі координат українства. Не канадський університет, не американський університет. А це те, що збудували собі українці свою матрицю життєвого світу в Канаді.
Для однієї консалтингової компанії Богдан винаходить поліпшений дизайн запобіжного клапана для ємностей, який згодом фірма патентує. На новому продукті компанія починає заробляти десятки мільйонів доларів на рік. Водночас винахідник отримує символічний гонорар – $1.
Це був систем, котрий Алкен тоді зуживав, інші, і котрі їм принесли багато грошей, бо це оптимізація якихось інженерських систем. Але як звичайно, і я згадаю про це, бо я не знаю це точно, але як працюєш для корпорації, що ти не відкриєш під час того, як в корпорації, залежає до корпорації.
Тим часом Богдан Гаврилишин стає магістром прикладних наук та інженерії і після цього перевозить з Бразилії до Канади свого батька. Саме він переконує сина у тому, що диплома магістра недостатньо.
Богдан Гаврилишин сказав, що це те, що я отримую почесного доктора, це найбільша заслуга мого тата, який просто від мене вимагав, щоб я мав наступний рівень освіти. І йому мало було бакалавра, йому мало було магістра.
1957-го Гаврилишин потрапляє у трійку працівників.
І скрізь він представляв цю бізнес-школу. Також, як візіонер, він спланував спеціальні програми для менеджменту топ-компаній, ввів такі одноденні спеціальні програми, які раніше ніхто не влаштовував.
Понад те, мало хто знає, що українець стає ще й співзасновником відомого економічного форуму у Давосі. А все почалося з ідеї у 69-му відсвяткувати 25-ліття інституту не за стандартною схемою, а провівши симпозіум.
Був дуже правильний розрахунок, і перша конференція стала цікавою подією у світі бізнесу і менеджменту. І Клаус Шваб підхопив цю ідею і наступного року вже зареєстрував форум як власну організацію і дотепер її розвиває.
Перекладачка та літературознавиця Марія Зубрицька особисто була знайома з Богданом Гаврилишиним. Вона вважає, що формула успіху цього українця у його нестандартному мисленні і нестримному бажанні постійно розвиватися.
При проривах економічних, коли ви хочете зробити економічний прорив, будь-який прорив суспільний, тут важливе значення має подвійна візія. Погляд зсередини і погляд збоку. Насправді, погляд Богдана Гаврилишина збоку – це і був погляд креативності.
У 70-х Богдан Гаврилишин усе більше затребуваний як лектор і радник. Впродовж десятиліття його запрошують в найпрестижніші організації та спільноти.
Він зібрав навколо себе, збирав таких візіонерів, мислителів і людей, справжніх гуманістів, тобто які думали про долю людства, про якісь дуже глобальні, великі цілі. В Римському клубі на той час було не більше 100 учасників зі всього світу. Богдан Гаврилишин був єдиним українцем.
Богдан Гаврилишин двічі відвідує Радянський Союз, однак щоразу за кожним його кроком пильно стежать янголи-охоронці. Тож, повернувшись після останнього свого візиту у Женеву, він приймає важливе рішення – піти на пенсію та присвятити увесь свій вільний час українським справам. Так, наприкінці 80-х він ініціює створення Міжнародного інституту менеджменту в Києві.
Кажуть, що була величезна бійка. Бійка така, що казали про те, що перша школа бізнесу має бути тільки в Москві. І кажуть тоді, що Гаврилишин сказав, що якщо йому не дозволять в Києві, то він тоді відкриє бізнес-школу в своєму рідному селі Коропці.
На президії Академії наук українські інтелектуали на власний страх і ризик вирішують створити МІМ «Київ» як спільне швейцарсько-українське підприємство. Так, у 1990-му з'являється перша бізнес-школа на теренах СРСР.
На зборах Академії наук СРСР було прийнято рішення створити бізнес-школу в Україні. І це була така новина, що про це написала газета «Ізвєстія».
Відтоді Гаврилишин починає жити на дві країни. Він читає лекції у Києві та всіляко сприяє тому, щоб його країна стала сильною державою.
На початку 90-х він допоміг створити таку консультативну дорадчу раду при президії Верховної Ради. Вона складалася з людей, відомих в світі, з дуже різних країн. Ну, наприклад, туди входив Збігнєв Бжезінський, радник президента США.
Перший президент України Леонід Кравчук познайомився з Богданом Гаврилишиним у Женеві на форумі в Давосі. Тоді майбутній очільник держави був ще головою Верховної Ради. Пригадує, як Гаврилишин першим підійшов до нього і навіть запросив у гості.
Це мене вразило. Така дуже скромна людина. І родина така скромна, і житло досить таке, ну, не вражає своїми розмірами або там багатством якимось. Але звернув увагу, що там багато книжок. Бібліотека велика, шафа, книжки.
Спілкування з Богданом Гаврилишиним настільки вразило Леоніда Кравчука, що він фактично відразу запропонував йому стати своїм радником.
Ми тільки стаємо на шлях ринкових відносин. Для багатьох із моїх колег ринок – це базар. Кажу, вони не усвідомлюють суть ринкових відносин. Кажу, було б добре, аби, скажімо, ви і ще хтось, кого ви порекомендуєте, могли б допомогти Україні в цей скрутний час.
Тільки-но після серпневого путчу у Києві скликають позачергову сесію Верховної Ради, Гаврилишин першим рейсом вилітає до Києва. Та у суботу, 24 серпня, бере участь у створенні акта проголошення незалежності України.
У нього з'явилося таке відчуття, що в той час з тим досвідом і знаннями, і контактами, які він мав, найбільше, що він міг зробити, це присвятити свій час для України.
Саме Гаврилишин після проголошення незалежності радить Кравчуку вступити до Світового банку і Міжнародного валютного фонду. Таким чином Україна випереджає Росію на 3 тижні у поданні цих заяв.
Він завжди думав, він завжди придумував якісь нові ініціативи, якісь нові комбінації. Він не сидів на лаврах.
Незважаючи на усі випробування, всесвітньо відомий українець завжди був усміхненим та понад усе любив танцювати. Богдан Гаврилишин встиг заснувати десятки освітніх і благодійних ініціатив, а ще власний фонд, аби допомагати молодим українцям втілювати свої мрії у реальність.